Доброго дня, всіх вітаю, хто в записі буде перегляд. От Федя до нас доєднується. Дуже радий. І я хочу вас ознайомити ще раз, вам нагадати умови проведення чемпіонату Луганської області зі спортивного орієнтування. Федя, вітаю тебе, дякую, що ти долучився. Доброго дня. Уважно мене послухайте всі, будь ласка. Нам необхідно взяти в цьому участь. Наказ Луганського обласного центру дитячо-юнацького туризму і краєзнавства від 22 березня 2024 року. Проводиться чемпіонат зі спортивного орієнтування. І він проходив, дивіться, в два етапи. Проходив перший етап минулого тижня в суботу. На жаль, ви, не, хлопці, не долучилися, але візьміть хоча б в другому етапі також участь. І Аліна, будь ласка, тебе також прошу, бо ти була в першому етапі. І тому візьми обов'язково участь і попроси по можливості Віку, вона, здається, теж брала участь з нами, теж, щоб вона долучилася, і ви щоб пройшли це. Другий етап, дивіться, другий етап буде якраз завтра, 13 квітня. Можете записати, можете будильник поставити. Я, наприклад, щоб не забути про щось, наради, конференції, окрім уроків, ще в мене є інші заходи, крім уроків, як сьогоднішня оця зустріч позаурочна. Щоб не забути за це, я людина жива, здорова, як і ви. Можемо щось нас відволікти, і ми забули. Так от, щоб нічого не забувати, ставте собі будильник на півгодини хоча б. От, наприклад, дивіться, 11:00 початок, поставте 10:30 собі будильник в телефон. У мене він підписується, назва будильника, можете написати чемпіонат або спортивне орієнтування. Спортивне орієнтування, підпишіть назву будильника. І ви вже точно не забудете, що завтра об 11 у вас спортивне орієнтування, треба долучитися. Значить, дивіться, увага! Пізніше 12 години дня не можна буде пройти Google форму. Не можна, вона закривається, відповіді не приймаються. Тобто обов'язково треба з 11 ранку до 12 години дня саме в цю годину встигнути виконати. Минулого разу було 20 завдань тестових.
Діти, я розумію, що вам може бути складно. Я розумію, що ви можете щось не зрозуміти. Що робити, як робити. Минулого разу Аліна підтвердить, так, була така ситуація, що навіть я не знав, як підписувати себе. Тобто автори, організатори чемпіонату зробили таку анкету, що навіть я, доросла людина, вчитель, не зрозумів, що де писати, чесно кажучи. Там якась літера Б була, якесь прізвище людини чи якоїсь. Тобто якийсь жах був. Розібралися з Інною Вікторовною разом. Аліна, скажи, будь ласка, там дві пошти треба було писати. Одну ти писала свою пошту, правильно я розумію? А другу ти чию пошту писала?
Так. Школьною.
Школьну. Ти можеш в чат написати, будь ласка, цю пошту, чи не можеш?
Зараз.
О, будь ласка.
Можу.
Ренат і Федор, послухайте, хлопці, будь ласка, уважно. Ви зараз собі скопіюйте, перепишіть цю пошту, яку напише Аліна. І завтра у вас буде Google форма, де треба буде заповнити своє прізвище, ім'я по батькові, ваш клас, який, з якого ви класу, і вашу почту треба буде зазначити, на яку прийде щось, і пошту школи. От в чаті Аліна напише пошту школи, ви собі, будь ласка, її занотуйте, щоб ви завтра могли її набрати. Рінат, ти мене чуєш, Федор? Чуєте мене, діти?
Так.
Все, зрозуміло.
Так, добре.
І ще запишіть зараз, я в чаті напишу вам свій номер телефону, +38 067 661 06 14. Це Viber. І пишіть, будь ласка, у Viber мені, або WhatsApp, якщо у вас Viber нема. О, дякую, Аліна. Значить, дивіться, у мене ваших контактів немає, ні Федора, ні Ріната. Тому вам написати я перший не зможу. А ось ви завтра мені можете доброго ранку написати, і якщо будуть у вас питання, я можу вам допомогти. Ну, наприклад, пояснити, дати якусь відповідь, можливо, да, разом будемо вирішувати. Я вас буду підстраховувати, будемо разом працювати і Чим зможу, я допоможу вам. Нам головне, щоб взяти участь, розумієте? Тому вас дуже просимо взяти участь. Далі, пошту цю, мій номер перепишіться Viber, пошта шкільна — це коли ви будете форму заповнювати. Значить, далі, діти, дивіться, завтра о 13, завтра, 13 квітня, об 11:00 рівно, ви повинні натиснути на ось це посилання. Середня група. Давайте я його скопіюю. Копірувати. Діти, значить, я вам зараз в чат кину це посилання. Ви належите до середньої групи. Ось. <clears throat> Так, скажіть, будь ласка, <clears throat> у вас є можливість скопіювати це посилання, відкрити браузер, вставити туди в пошукову стрічку, так, і зберегти, зірочку нажати. От бачите, от зірочка в мене Google Chrome. Як зберегти в закладки, панель закладок, да? Или же давайте ви мені можете написати в Viber, я вам скину це посилання завтра, наприклад. Може, вам так буде зручніше. Або ви можете самостійно, дивіться, що в 8 А, що в 8 Б, 5 числа я виставляв документ «Спортивне орієнтування». Бачите? Ви натискаєте на ось цей документ «Умови проведення», і у вас вийде ось цей документ. Бачите? Увага! Ось оцей документ, що я вам зараз демонструю. І коли ви вниз опустите, друга сторінка, то бачите другий етап чемпіонату. Ви натискаєте на посилання, що посередині. Бачите? Ось, натискаєте об 11:00 і виконуєте. Раніше, якщо ви зараз натиснете, або завтра раніше на 10 хвилин, воно не буде працювати. Розумієте? Воно запрацює саме об 11:00. Раніше ви не побачите форми цієї, щоб ви не лякалися. От зайдете без 10 11, натиснете, а нічого нема. Що це таке? Неправильне посилання, будете нервувати. Все правильно, просто воно саме об 11 з'являється. Значить, Це я повідомив вам. Якщо можете, десь збережіть собі це посилання, щоб ви завтра, я вам в чат, подумайте, як ви можете це зберегти, щоб ви завтра легко змогли його ну, зайти в браузері, да, і виконувати тести. У гіршому випадку ви можете з телефону проходити цей чемпіонат. Ви мені в Вайбері напишіть, я вам посилання скину, а ви натиснете пальчиком на це посилання і будете в телефоні проходити ці тести. Можна і так. Контрольний час 60 хвилин. Рухаємося далі. Аліна, скажи, будь ласка, ти пошту не перевіряла, тобі раптом нічого звідти не приходило на твою пошту?
Ні, я перевіряла після вихідних і в середу нічого не було.
Нічого. Добре. Тоді ще почекаємо. Можливо, щось не прийде. Просто мені, чесно кажучи, ніхто інструктаж не проводив. Тобто на школу прийшов цей документ, наказ. І мені адміністрація ж школи говорить, що нам обов'язково треба прийти. Ви вчитель географії, допоможіть дітям підготуватися, поясніть, треба взяти участь. От я і з вами досліджував цей документ, тому я більше не знаю, чи щось буде приходити, чи не приходитиме, як ту форму заповнювати. Отож є певні проблеми. Значить, я хочу сказати для Ріната і для Федора, а Аліні нагадати, що ще раз, повторення мать учення, Аліна, швиденько. Спортивне орієнтування. Ви можете переглянути запис, ну, переглядати, мабуть, запис ніхто не буде, я так відчуваю, я знаю цю психологію. Кажеш, перегляньте пізніше, ніхто його не дивиться. Так ось, спортивне орієнтування, що це взагалі таке? Подивіться, хлопець біжить як квест по якомусь певному маршруту. Тобто це вид спорту, якому учасник за допомогою карти і компаса знаходить контрольні пункти. КП, до речі, в тестах, от дивіться, бачите, перший тест був. Це я робив скріншоти, до речі. Я теж за посиланням зайшов минулої суботи і переглянув всі завдання. Робив скріншоти цих завдань. І от погляньте, хлопці, які були завдання. Перший, Аліна то брала в цьому участь. А дивіться, що значить спортивне орієнтування. Перед вами є місцевість, фотографія місцевості, бачите? І план міста.
Ось контрольний пункт. Тобто контрольні пункти – це призми, кубики такі. От вони стоять, кубики на місцевості. Їх всі треба знайти по черзі. Розумієте? І от в даному випадку всі тестові завдання були однотипні. От 20 тестів були от такого плану. Фотографія місцевості, і треба зорієнтуватися. Це буде варіант А, варіант Б чи варіант В. От чому тут варіант В? Дивіться, я думаю, ви легко зрозумієте логіку подій. Оце дорога. І ось чорним дорога. Ліворуч поворот іде дорога. Ось ліворуч дорога. Праворуч дорога, бачите? Праворуч дорога. І ось далі дерева теж іде дорога, ось вона. Розумієте? Тобто треба вміти читати план місцевості, ось що тут показано, і орієнтуватися на місцевості відповідно до плану. От ви стоїте на місцевості, бачите призму, а де це буде на карті або плані? Як це зрозуміти? І ви починаєте порівнювати місцевість, що знаходиться на місцевості, дерева, дороги, як вони розташовані один від одного, і візуалізуєте, і порівнюєте, і знаходите правильну відповідь. Друге питання, подивіться. Ви бачите, що робиться? Ось дорога іде. Незрозуміло. А ось А, Б, В, а Г нема правильної відповіді. Як тоді зрозуміти, де тут правильна відповідь? Важко зрозуміти, бачите? Важко. Я відповів як варіант Б. Ось він. Варіант Б. Бачите? Тому що, але вже я починаю, тобто, якщо довше роздивлятися, справа в тому, що тут можна поспорити, посперечатися. От подивіться, хто його знає, до речі, оце якщо так роздивлятися. От дорога, дивіться, йде, бачите? Тут на уважність завдання. І ось дорога. І, мабуть, все ж таки я в цьому разі Міг помилитися, я так дивлюся, в цьому завданні. Ось дивіться, бачите, пунктиром ось іде пунктир. Ось на плані, бачите? Це стежка. Це стежка, бачите? А виходить, ось, якщо роздивитися більш уважно, бачите, ось вона йде, стежка. Бачите? Тобто я через неуважність швидко намагався відповідати, міг помилитися. Я ж кажу, жива людина. Всі помилилися. Не через те, що я чогось не знаю. А от бачите, діти, треба бути уважним в таких завданнях. Бачити деталі. Пунктиром це стежки показані, щоб запам'ятовуйте. Так ось, дивіться, бачите, ось оця стежка, тропінка. І ліворуч від стежки стоїть призма. А тут дорога. І от дивіться, який варіант тут підходить. От, бачите? Стежка, ліворуч від стежки, і ось тут дорога. В варіант. Бачите? Все ж таки. Варіант В. Нехай буде це, щоб ви знали, що я теж можу помилятися. Так? Не святий. Так, ідемо далі. Якою літерою на карті позначений контрольний пункт, що встановлений на місцевості? І от дивіться, бачите, дорога основна. Це останній приклад, я не буду з вами всі 20 питань розглядати тут. Давайте, я хочу, щоб ви зрозуміли суть. Суть завдань. Щоб ви могли. Дивіться, ось іде пунктиром другорядна дорога. Ось одна дорога, ось вона, ото іде туди. Он. Друга дорога ось. Третя дорога он. Ось основна дорога і пунктиром далі. Тому я подумав, ось дивіться, призма, давайте я увеличу. От бачите, вона стоїть призма. Стоїть ось туди дорога і сюди дорога. І в третій бік дорога. І ось туди дорога, сюди і в третій бік дорога. І призма ось тут стоїть. Бачите? Ось, ось, ось. Веєр. Ось, ось, ось. І між першою і другою стоїть призма. От, між першою і другою стоїть призма. Тобто, ну, буде, мабуть, непросто. Я не знаю, чесно кажучи, чого очікувати завтра. От перший тур це був ось такі завдання. Це не значить, що будуть точно такі завдання завтра.
Не значить. Давайте я вам продемонструю, що ще може бути. Взагалі, спортивне орієнтування – це коли ви рухаєтеся від пункту до пункту і збираєте, і відмічаєтеся на цих призмах. Пишете прізвище, ім'я на місцевості, якщо це відбувається, і рухаєтесь далі в пошуках. От є орієнтування в заданому напрямку, орієнтування за вибором, різні види. І про ці види ви можете дізнатися на записі, який я розмістив в класрумі. Перегляньте, будь ласка, цей запис. А я запис не поставив. Поставив. Тобто 5 квітня я збирав, була Віка і Аліна. І я пояснював по цій презентації кожен вид, що означає спортивне орієнтування. У нас, діти, трейл орієнтування, ось воно. Тобто перемагає учасник, який надав більше правильних відповідей. І треба обирати, тобто, мабуть, може бути схожий завдання, яке я вам демонстрував. Далі рухаємося. Повторіть на всякий випадок сьогодні, да, діти, повторіть на всякий випадок ці умовні знаки. Ви повинні орієнтуватися. Да? Дорога, сад, мішаний ліс, будівлі, луки, міст. Ось вони. Якщо ви отак загугліть план місцевості, умовні знаки. І ви оберіть зображення. І просто очима отак пройдіть і позапам'ятовуйте приблизно. Їх не важко запам'ятати. Вони дуже, оце чагарники отак позначаються. Тому що можуть бути таке завдання. Зараз увага. От, дивіться. Це завдання колись я проводив, не пам'ятаю, з вами чи не з вами. Ану, секундочку. От я 12 балів комусь ставив, чиясь робота. Чесно кажучи, не пам'ятаю, чи з вами, чи ні. Чи може це був уже старший клас, може це чиясь робота, не пам'ятаю. Пам'ятаєте, по-моєму, в шостому класі я вам давав на таких бумажечках текст, накреслити план місцевості за описом, диктант географічний, такий топографічний. Може, я і вам давав це завдання колись в шостому класі. І в класі ще, да, коли ми в школі були. Так от, дивіться, може бути, я не знаю, що очікувати завтра, чесно кажучи. Ну от може бути таке завдання.
Щоб ви могли орієнтуватися на місцевості і знайти за описом призми оці. От буде опис місцевості, а ви повинні будете по карті знайти, де що знаходиться. От школярі вирушили в похід, вони вийшли зі школи і пішли шосе на північ. Північ вгорі. От дивіться, школа і шосе на північ пішли. А ні, ось воно, вибачте, школа. От школа. До речі, запам'ятайте, школа здебільшого позначається буквою П. Оце правильно. Шосе на північ, тобто вгору. Бачите? Далі, через певну кількість метрів, да, 400 метрів, вони повернули на захід і пішли польовою дорогою. От дивіться, повернули на захід, тобто ліворуч у нас захід. Повернули на От ми зараз повторимо, де захід, де північ, де схід, південь внизу. Так от, від школи йшли на північ вгору, повернули на захід ліворуч польовою дорогою, пунктиром. Через 300 метрів увійшли до невеликого лісу. Дивіться, пройшли 300 метрів і невеликий ліс. Зелений колір і показується, якщо це мішаний ліс, то ялинки і ось дерево, листя не зеленим кольором. Далі, пройшовши ще 300 метрів, діти вийшли з лісу і повернули на південний захід. Почалися луки, яка простягнулася вздовж дороги на 300 метрів. Ось дивіться, південний захід – це захід ліворуч, південь вниз. Тобто ось так, по діагоналі навпасу. І луки – це ось такими значками, рисочками вертикальними. Тобто, бачите, треба було накреслити в масштабі. От, бачите, єдиний мінус, я не міг, ну, робота чудово оформлена. Єдине, тут є мінус, звісно. Я закрив на нього очі. Тут не вказаний масштаб. Тобто обов'язково треба, коли ви креслите якийсь об'єкт, треба масштаб вказати. Тут правильно вказані сторони горизонту, от північ, південь, захід, схід. Все ідеально виконано, і мост, і річка. Тому, звісно, 12 балів. Я вже не став до масштабу сильно придиратися. Тобто таке може бути завдання. Ось колодязь, береза, дамба, річка, ось так показано. Ну і ось ще варіант.
Дивіться, щоб ви могли орієнтуватися. Що значить зорієнтуватися? Визначте своє місце розташування відносно сторін горизонту. От бачите, озеро, озеро, луки, луки, село, село. Це малюнок, а це план. Це реальна місцевість, наприклад, могла б бути, а оце відповідність на плані. От. І ви повинні вміти, от подивившись на план місцевості, ви повинні вміти собі уявити місцевість, да, яка вона є насправді. От це дуже корисно. От, наприклад, дивіться, ще раз збільшу вам. Як рельєф показано. Подивіться. От. Бачите, от такі лінії коричневі, от, 150, давайте зменшу трошки, от, 150 і так далі. Це все рельєф. І голова цифри, от вона, голова цифри, вона вказує, куди йде підняття. Куди йде підняття. Бачите? Підняття сюди і підняття сюди. А тут, значить, западина буде, розумієте? І джерело в низині знаходиться. Тобто голова цифри вказує, що йде підняття туди, от вона, верхушка цифри. І відповідно верхушка цифри вказує, що сюди підняття. От. Бачите, сюди. Між ними улоговина, тому вода стікає, і тут джерело чисте знаходиться. Тобто ви повинні вміти, діти, для себе уявити 3D-модель. Абстрактне мислення повинні розвивати в собі. Тобто, от дивіться, от ви от дивитеся на цю топографічну карту, ви повинні вміти уявити собі це як 3D-модель, місцевість, як вона собою уявляє. Ось тут, наприклад, бачите, ось це лощина така западина, ну, виїмка. Ось це верхівка пагорба, ото спуск до озера, спуск до джерела, ось спуск. А це панівна висота, ось. Розумієте, якщо ви тут будете стояти, то ви будете бачити все навколо оце. Розумієте? І тут є декілька вершин. Ось вершина, ось вершина, ось вершина. І от ми можемо уявити собі ці пагорби, да, які стоять, а між ними джерело і струмочок тече. Ось, тобто, і бачимо шматки лісу. Кленовий ліс, сосна, береза. От бачите, тут клен написано, а тут бер, тобто береза. Тобто ми можемо навіть за такими скороченнями Знати породу дерев, з яких ліс складається. Тому що, бачите, і тут деревце намальовано, і тут деревце ніби схоже, але тут мішаний ліс, сосна, береза. А отут лише кленовий ліс, тобто лише листяний. А тут мішаний сосна і береза. Розумієте, яка різниця між цими двома клаптиками лісу? От. Ну і так далі, і тому подібне. Тож, сильно я вас завантажувати не хочу. Я вам повідомив достатньо інформації, мені здається. Зараз я сфотографую, хто до нас доєднався. Я вам дуже за це вдячний. Секундочку, що ви молодці, що ви не відмовляєтеся, так, від честі такої представити наш ліцей. Так, ну і будемо уважними. Тобто я вам спробую завтра допомогти, чим зможу. Пишіть мені в Вайбері, і будемо співпрацювати завтра. Все. Відпочивайте, бажаю вам гарного вечора. Дякую вам за увагу. До зустрічі, до побачення. Удачі вам.
До побачення.
До побачення.
Гарного дня.
Дякую. Дякую.